Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, де є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим захисникам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені сили Господні наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, щоб ворожий фронт впав, щоб наші воїни перемогли, щоб перемога України була повною, остаточною, щоб наш ворог знесилений тікав, щоб вони кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Ми благаємо Господа, щоб Господь позбавив наших ворогів, нападників всіх ресурсів, агресорів, позбавив всіх їх можливостей, всіх ресурсів, фінансових, технічних, І щоб сам Господь вчинив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, щоб правда Господня запанувала, щоб Господь явив свою силу, і щоб перемога України прогриміла на весь світ, щоб вона була на полі бою, щоб вона була на міжнародній арені також. Ми просимо, щоб Господь благословив, дав на розум всім лідерам світовим, які нині вирішують долю України. На жаль, в їх руках ми залежимо <clears throat> багато в чому. Ми, звісно, зробимо висновки на майбутнє. Але благаємо, щоб зараз всі рішення, які приймаються щодо України, були на благо українського народу, на благо України, щоб вони враховували довгострокові інтереси українського народу, забезпечили сталий гарантований мир. І ми просимо, щоб Господь <clears throat> сам вчинив за своїм божественним провидінням в той спосіб, в той час, в ту хвилину, який лише один він знає, як буде найкращим чином для України. Ми просимо, щоб це була перемога, щоб наші воїни отримали перемогу, яку вони, на яку вони заслуговують, щоб наш український народ щоб наш український народ, наша Україна отримали компенсації всі. Щоб сам Господь все, все вчинив і влаштував. Ми довіряємо в руки Божі самих себе, один одного, і наших воїнів, і долю всього народу нашого. Ми просимо, уповаємо на Боже милосердя і просимо лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої. Бо життя людей – це є найцінніше, це є найбільший скарб. Ми благаємо, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим воїном своїх ангелів, щоб ангели Божі закривали крильми своїми і вдень, і вночі їх, щоб зробили їх невидимими для ворога, щоб закрили їх від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, оберігали їх. Щоб всі вони повернулися додому живими і здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимося <clears throat> за всіх наших людей, які в небезпеці, які під обстрілами ворожими в прифронтових прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро. Вся Україна наша, яка під загрозою обстрілів, благаємо, щоб Господь захистив Щоб Господь сам своєю могутньою правицею закрив з небес і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, щоб всіх людей наших порятував, щоб допоміг, щоб надійшли системи П П О і снаряди для них, і літаки в достатній кількості для захисту, стовідсоткового захисту всіх наших територій. Ми просимо, щоб Господь благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб сам Господь знешкодив усю зброю ворожу, що на їхній території, щоб були вражені, успішні ураження їх аеродромів, їх складів зі зброєю. І щоб ворог наш був настільки знесилений і позбавлений зброї, ресурсів, щоб не зміг продовжувати наступ, щоб фронт їхній, їхній впав, і щоб вони відступали і звільняли наші території, капітулювали. Але довіряємо волі Божій, просимо, щоб Господь це сам влаштував, як буде на благо України. Ми молимося, благаємо Господа за наших всіх людей, ще раз благаємо, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Просимо Божої милості. Молимось за всіх, хто в окупації ворожій, наших людей, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України і визволення території від окупації. Вони всі в великій небезпеці там перебувають під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Ми благаємо, щоб Господь їх охороняв, оберігав, щоб визволив тих, які ув'язнені, щоб Господь допоміг, благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діток, викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимо Матір Божу, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці, поки вони там на чужині, берегла їх, захищала, охороняла від злих людей, від усякого зла, і допомогла, посприяла, щоб якнайшвидше всі дітки наші були віднайдені і повернулися додому, до своїх родин, на нашу рідну батьківщину. Ми молимось за всіх наших матерів, за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти.
Ми благаємо, щоб Господь їх укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги і страждання, і біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких додому, живими і здоровими. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх наших воїнів, які в полоні ворожому, за всіх наших людей, які в в'язницях і катівнях ворожих утримуються в полоні, і цивільних також. Ми благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла живими і здоровими якнайшвидше. А поки вони там у неволі, благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі. Щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за всіх полонених наших, ми пам'ятаємо за кожного, віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Молимось за всіх поранених, скалічених, хворих людей наших, за наших воїнів. Найперше за них благаємо, найбільше за них. Де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, <clears throat> щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали необхідну медичну допомогу вчасно. <clears throat> Щоб Господь зцілив їх, оздоровив всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів. Щоб Господь підняв з ложа немочі і страждань, зцілив, оздоровив, дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, <clears throat> добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти зброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитись. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, і карабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу й силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, мирних жителів України нашої, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули, від ворожих ракет і дронів, які були закатовані на окупованих територіях, всіх людей наших, які загинули в результаті підриву ворогом Каховської ГЕС, всіх наших воїнів, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, всіх тих, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Оленівці, розстріляні при взятті в полон. Всіх людей наших, волонтерів, лікарів, рятувальників, священиків, капеланів, вбитих, і всіх, хто життя своє за Україну усі часи поклали, прости їм, Господи, всю провини, і всі провини їх вільні і невільні. Даруй їм Царство Небесне і сотвори їм вічною пам'ять. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну і всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях, наших воїнів, благаємо за них, щоб Господь уберіг їх, захистив, щоб ангелів своїх поставив поряд з кожним, щоб ангели Божі зробили їх невидимими для ворога, щоб закрили їх своїми крильми від ворожих куль, від поранень, і щоб Господь благословив наше військо українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом. Благаємо, щоб Господь сам все влаштував, як лиш Він один знає, в той час, в ту годину, в той спосіб. Довіряємо в руки всемогутні Божі самих себе, один одного, і наших воїнів, і наш український народ, і увесь світ цей, який нині на межі безумства, і ми просимо, щоб Господь замилувався. Благаємо, доручаємо Божому милосердю, уповаємо на милість Божу і віримо, віримо, що Господь, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі, процвітання, благоденство нашій рідній Україні, перемогу нашим воїнам.
Самі ж не сидимо, склавши руки, а робимо те, робімо те, що в наших силах, задля перемоги добра над злом. І в зовнішньому світі, в роботі, в праці нашій щоденній, також і всередині нас, в наших серцях, там, де також є боротьба добра зі злом, або принаймні присутнє зло і темрява, і ми маємо її побороти всі, кожен, кожен в собі найперше. Тож хай Господь нам допомагає, Господь дає нам сили на цю боротьбу і благословить нас перемогти в нашій боротьбі. Тримаємось, підтримуємо один одному, єднаємось, молімося, віримо і поборемо. Дякую всім, хто приходить на спільну молитву. Я бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас, Христос воскрес, воістину воскрес!